Вітаю вас, мої дорогенькі. Ви мене попросили подивитися станом на вечір. Ось це те, що я знайшла. четвертого січня в Києві спостерігається тимчасове погіршення якості повітря. Рекомендується обмежити перебування на вулиці. Давайте подивимося. Ну, ви всі знаєте, що тут є декілька настанов, тобто рекомендуємо закривати вікна, обмежити перебування на вулиці, пити багато води, якщо є очікува... очищувач повітря, то увімкнути його на максимум. І так, давайте подивимося, наскільки це серйозно. Наскільки це серйозно і взагалі щодо цієї ситуації нам покажуть карти. Так, значить, я перевернула щось. Ну, тут не тільки повітря, щоб ви розуміли. Тут не тільки повітря. Да, трошки можна сказати, зараз я точніше скажу. Тут не тільки повітря, тут і вода, щоб ви розуміли, по повній програмі тут не тільки повітря, тобто повітря, вода, ось і земля. Тут йдуть всі карти йдуть. А, значить так, будемо дивитися. А, скоріше за все, за все, це може бути через прильоти. Або вони, зараз я ще ось тут докладу, воно тут йде накопичення чогось. От що тут у нас? Хм. Дивіться, я знайшла таку ще інформацію. Минулого року у лютому було те ж саме. Можливо, тоді були теж прильоти. А, в принципі, тут карти нам не показують прильоти, але тут показують накопичення чогось. Так? У нас іде карта і військового, можна, можна так сказати, або можна ще сказати, що тут спеціалісти, вони контролюють, тобто мають все під контролем. Але тут заражено не тільки повітря, в мене йде і вода, і повітря, і плюс земля йде теж. Всі негри в цьому, в цій колоді йдуть як монети. Ось ви можете бачити монети, повітря, вода. Ось, і це все, знаєте, ну, з одної сторони, людей можуть і заспокоїти, можуть, ну, тут я не бачу акценту на заспокоєння, але тут якось все перемішується. Ось що я бачу. Тут все перемішується. Тобто тут не тільки повітря, тут і вода, тут і земля. Ось, застій. Застоюється тут якось. Я не знаю ландшафту Києва, навіть якщо я і була колись в Києві декілька разів, але це вже дуже-дуже давно. Ось, тому Я скажу так, що це спричинило через щось. Я так думаю, що це могли потрапити кудись, коли бомбили до Нового року, після Нового року, от ці свята. Я так думаю, що це було в, ті, в той момент. І тут іде ще ось ця карта «Будьте обережні дійсно», так як і а, кажуть. Зараз я подивлюсь, чи є ще там якась інформація. Давайте подивимося. А, ну, я скажу так. Якщо можна виїхати з Києва, особливо дітям. От щось у мене йде, от така інформація, особливо дітям. Давайте так, це було через обстріли чи ні? Були це, ну, маю на увазі, через ці ракети, тому що я наскільки зрозуміла, правда, військову інформацію, ну, кажуть, що був якийсь і військовий об'єкт, або завод, або якийсь склад, щось було, потрапили. От, то чи можливо там? Да, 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 це через потрапляння. Вони намагаються це щось там налагодити щось. Пам'ятаєте, навіть я бачила людей, які знімали після попадань і казали сморід, сморід, неможливо дихати. Кашляють люди. А ви знаєте, а ми зараз ще щось подивимося. У мене ще якась, не тільки попадання тут іде. Тут ще щось, що прилетіло. Да. Тут ще щось прилетіло. Ось воно теж. Зараз я подивлюся. Було щось в тих бомбах, в тих шахедах, в тому, що прилетіло. Щось ядовите. Ну, в принципі, карта каже ні. Карта каже ні, але дивіться. Зараз я спробую. А було, все рівно було. Угу. Підлий, підлий вчинок. Щось могли і, бачите, в воду кинути. Ну, тут ураження. Тут ураження, да, це було від ракет. Дивіться, по-перше, це і карти показують і то, і інше. А, і то, і інше змішалось, і якась реакція пішла. Тому що з самого початку пішла хімічна реакція. Карта випала е, хімічної реакції. Тобто тут декілька складових. І вода, і повітря, і земля. Тобто а, повітря з водою, з яка, якийсь хімічний елемент. О, хімічний елемент якийсь. Це і той, що був там, де взірвалося, і те, що прилетіло. Разом воно змішалося. І ось до таких результатів привело. Якось цікаво виходить. Тобто не тільки те, що вони розбомбили, а плюс і те, що прилетіло, теж шкодить. Тобто там щось було. Щось було стопроцентово. Ось прилетіло, бачите, прилетіло.
І будьте обережні, яку ви воду п'єте. От. Угу. Ви бачите, це результат. Це результат, недобрий результат. Дуже недобрий. Випадають самі між, е, мечі, самі мечі і двадцятий аркан. Тобто е, це дуже різка якась біль може бути, у когось можуть якісь хворячки. Е, це знищення, десятка, це не, не просто, що прилетіло, людей повбивало. Ні, це сковування, це якось, знаєте, організм замирає. Замирає, різко замирає, починає замирати. То не, не дуже добре. Тому я, хоч тут карти не казала, в мене прийшло ось якось інсайт такий, давайте я скажу так. Дітей. Постарайтеся, якщо є у вас можливість, саме вивести дітей з того місця. Якщо ви відчуваєте різку якусь біль, головну, запам'ятайте, головна біль, в шлунку біль може бути, чомусь у мене ось теж так іде. Головна біль, шлункова біль. А, до речі, ви знаєте, що ще може бути? Біль в вухах. От у мене вухо почало зараз боліти. Якось так. Різке. От ви бачите різку переміну. Постарайтеся кудись вивести дітей. Ну, якщо є можливість, я просто даю пораду, а ви вже кожен відповідає за себе. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!